А на мене залили якусь скаргу чи ні?
Пацани, мене чути чи ні?
Да. Тепер да.
Бо бо я щось не чув, що десь відійшли були. То, сука, то відео, що я кинув в Discord, то пізда.
<laughs>
Особливо там, де ти прийдеш, блядь.
Єбать, на мене ж навіть ніхто скарги не залив.
А ну дай демку.
Що?
Ти в гиту зайшов?
Та.
<laughs> Сука. Бля, чесно, я пізда хочу її купити, блядь.
чотири нуль, блядь! Як? Єбать, Барса відсосала.
чотири нуль?
чотири нуль перший тайм.
Кого?
В Атлетіко Мадрид.
Та ну нахуй. Зараз, блядь, Славік нахуй проснеться, блядь.
Натурі, блядь. Йобані алкаші, блядь.
Скільки гита коштує?
Тут дохуя триста, блядь, щось таке.
Скільки?
триста? Чи скільки, щось таке.
триста гривень?
Та.
Єбать, то хуйня.
Та, але, блядь, щось вже не ліквідно купляти, як G два п'ять.
А ну зараз я на стімі подивлюся. Жилеточки.
Ти можеш просто малому сказати, може він тобі ак дасть і просто скачаєш. Але в тебе пам'яті нема.
тисяча триста вона коштує.
То то без знижки. А може тобі малий би просто міг би дати аккаунт.
А, блядь, я...
Він же так не грає, блядь, поки.
Я маю це на увазі, чи вам ще щось
А в мене є два аккаунти, кстати.
На гітару? Чи Steam?
Ну, в мене дві G T є.
Нічого.
Блядь, я, я би видалив, я би видалив паб, би гіту собі скачав, бо я той паб не граю, то пізда той паб.
У мене от... Але ти тобі хватить, блядь, тобі певно не хватить.
М, Пане Олекса, можете, будь ласка, дати норму?
Ні, скільки важить?
Ну, паб він не дохуя. G T A сто, блядь.
Паб шістдесят важить. У мене, у мене сімдесят вільно і паб шістдесят.
Пан Коля.
А там має бути ще вільних, блядь, пару
Так, то да, да. Вилучила заборгованість.
Не поняв.
гігабайт.
Хто це сказав?
Хто це сказав?
Скільки важить гіта, блядь?
Хто це сказав?
Ну, вона так думає, правильно ж?
сто з хуєм, і ще оцей сервер, блядь, ще до того важить двадцять.
Ні, там воно ще дев'яносто з чимось.
І ще сервер двадцять.
Куди побіжав?
Йох!
Куди? Е, так, доброго дня, доброго дня, громадянин.
Я хто?
Е, вас турбує, е, вас турбує оцей от...
Мастурбує?
Ой, вас турбує, вас турбує оцей от офіцер. Представтесь, будь ласка, офіцер.
Хто офіцер? Я не офіцер.
Я його знаю, я його знаю, знаю.
Представтесь, про- представтесь, офіцер.
Казьон.
Ні, ні, жетончик свій покажіть або посвідчення оцій громадян- оцьому громадянину.
Ні-ні. Ні-ні, я не буду.
А що, ви йому не давати штраф не будете?
Ні.
То все, халатка, все. Вас завтра буде звільнено. Ну і за що ти мене нормально?
Та не бійся, блядь. Що ти боїшся?
А я що, боюся?
О, зупиняємося.
Зупиняться?
Виходимо. <laughs>
Ти що думаєш, я боюся?
Бля, мені треба купити плани, блядь.
Ладно, давайте зупинюся. Давайте, я зупинюсь.
Опа, давай, давай, тулі, тулі, тулі.
Єба, я йому там в єбальник настріляв.
Офіцерчик, думаєш, я боюсь, я тебе не боюся, куди? Ти, якщо би на мене надів кайданочки, ти ще мене затримав, то все, це деф от адвоката, типу, да? Ти знаєш?
Ні.
Ну, то маєш знати. Понабираю цих вся.
Я тебе щас дам, блядь.
Кому мені? Ну давай, давай, давай. Давай, що хочеш.
Все, давай, пиздуй. Пиздуй в патруль.
Що за матюки?
Блядь. Нахуй.
Это весь відділ Д Б, кроме мене, в патруль посилений.
Ні.
Так ти не Д Б, що ти це Яке ти Д Б?
Я Д Б.
Ти не Д Б.
Я
тринадцять шість?
Да.
Ти не Д Б, шановний. Докажи, що ти Д Б, який у тебе позивний?
Казьон.
Нема. Ну так воно і видно. Ти не Д Б, ти не ми. І ми не ти.
У мене куха, як завжди, в трусах літає.
Все. У мене к'юшка без футболки.
Тебе який позивний, Пелікан?
Ні, в мене Франкенштейн, буду знати.
Петух.
<laughs>
Томі.
Франкенштейн позивний, будете знати.
Поїхали на посилений.
Франкенштейн, блядь.
На посилений їдеш?
Придурок, блядь.
Який посилений? Не буде ніякого посилення.
Буде.
Там, блядь, бігають, кажуть, що посилений буде.
Томі.
Що, що?
Акуратніше можеш там?
Ага.
Ззаді?
На посилений виїжджаємо.
Денис, можешь аккуратнее, а?
Нет.
Чуєте, пацани?
На
Я вижу.
А ви шарите
посилений, кажу, виїжджаємо.
Та їдемо.
Тема тим, яка S S D стоїть.
Що що?
Ой, куди?
Яка в тебе C C D стоїть?
S S D на терабайт в мене.
А яка саме?
Ну, зараз я подивлюсь. Кінгстон, Кінгстон.
О, о, я знайшов Kingston за цей, за дві тисячі. двісті.
Єбать, що за нахуй по цінах, блядь?
Ну, то, що не так дорого, бля, якщо чесно.
Та все рівно щось, блядь, не, неприятне.
Та що зробиш, блядь? Ні, то можна купити. Подивлюся, що по грошах буде наступний тиждень куплю. А, блядь, в мене наступний тиждень хуйовий буде. Сини в неділю, сука, починає пити антидепресанти, їбать страшно.
Чуєш, пацик, хочеш цей, хочеш штрафи нафармити? Отам двоє.
То воно, щоб якийсь побочний ефект.
Там дохуя побочок є.
Там даже є, ну це більше для, типу, с- старих людей, але є, типу, побочка цей, типу, раптова смерть навіть.
Єбать. Бачу, не чути.
Мене?
О, тепер чути.
Кажу, там, там є така побочка, типу, ну це переважно, типу, в, стари, в старших людей, в яких ж там проблеми, типу, захворювання серцем, ще щось є, типу, то в них в побочках, типу, є маленький ризик, типу, раптової смерті.
Єбать.
А так то самі, самі цей, самі базові, це е, просто, типу, перший, перший тиждень, перші два тижні
<laughs>
Що ти мелиш, хуй тебе знає?
може бути цей.
Що блатний дуже?
<laughs>
Що ти мелиш? Хуйню. Що ти мелиш хуйню? Що ти мелиш хуйню, пизди? Що ти мелиш?
Коротше, Максим, знаєш, які самі частіші побочки?
Яке?
Е, цей, може бути головний біль, запаморочення, тремор, сонливість або безсоння, нервозність, підвищена тривожність на старті, е, зниження лібідо, затримка еякуляції, емоційне притуплення, нудота, сухість в роті, запор, діарея, біль в животі, зниження апетиту, підвищене потовиділення, припливи жару, втома і слабкість.
Єбать. Єбать скільки.
Це, типу, самі такі частіші, а с- там же річі, типу, поколювання, мігрені, такі м'язові болі, типу.
Я в ахуї.
Це може бути тахікардія або підвищення тиску.
Алло.
Що?
Пан поліцейський, ви трошки порушуєте.
І що, ти теж порушуєш в житті?
Що я порушую?
<laughs>
Ти шумиш після двадцять два нуль нуль. <laughs> Не шуміти.
А.
<laughs> Шумейко не шуміти.
А. Понял.
Шумейко не шуміти. <laughs> С.
Хорошо, это хорошо. А ваше как вообще здоровье, то все?
Що, едем в цирке, блядь?
Блядь, я не слышу нихуя!
О!
Слышишь, блядь, купи просто хот-дог, ебать, и все буде заебись, заебись, все, тоже красавчик.
Ой, тёлка. Треба бігом. Біндер, сука, де той біндер? Йобаний.
Що ти, братанчики, блядь?
Блять.
Где музычку будешь включать? Салют, музычку погнали, давай, как вчера.
Балуют вообще, и завтра тоже балуют, что у нас свет целый день есть.
Це раз під'єднані з маслом порушуєте, пані, адміністративний кодекс сім крапка вісім, дрібне хуліганство.
Что, блядь, я порушила? Что я опять?
Передайте ваші документи. Перше законом.
Так а що вона, що вона порушила?
А вы можете мне объяснить, что я порушила?
Передайте ваші документи.
Дрібне хуліганство.
Маєте заплатити штраф.
Яке дрібне хуліганство, чуєш?
Статтю, що- Яке, яке, Яке дрібне хуліганство?
Передайте ваші документи.
Да.
Яке дрібне хуліганство?
Яке, яке дрібне хуліганство?
Так, ознайомимося з документами, вам буде виписаний штраф в розмірі двадцять тисяч. Маєте при собі?
Да схуя ли, блядь, я ничего не делала.
Так а що вона нарушила?
Так а що вона нарушила, об'ясни.
Так, заповню зараз штрафний тікет на ваше ім'я. Зупиніться.
Подожди, дорогой, що вона порушила?
Зупиніться, я вам випишу штраф. Зупиніться, я вам випишу штраф. Зупиніться, я вам випишу штраф.
Що вона порушила, поясни конкретно.
Сейчас она даст, подожди.
Стаття яка? Стаття. Вас понабирали туди в ЛСПДшку, блін, нічого вам не пояснюють, ви нічого не розбираєтеся.
Зараз підійдені затримані за порушення
Статтю скажи.
Штраф, нахуй, що делаешь, алло?
кримінального кодексу десять дванадцять непокори вимозі державного службовця. Відкрию закрию.
Так я же остановилась уже на третий раз, как ты сказал.
Ну, зупинились, я вас зловив.
В смысле ты зловила? Я остановилась вообще-то.
Що вона порушила це, во-первых?
Ну то добре, даю вам останній шанс.
Що вона порушила?
Зап... Я даю вам останній шанс заплатити штраф.
Хорошо, а ты можешь сказать, что я нарушила вот конкретно?
Що нарушила?
Что я сделала не так?
Статтю.
сім крапка вісім, дрібне хуліганство, лайка в громадському місці.
Хоро... В каком?
Яка лайка?
Где? Я вообще-то молчала,
Якого?
Яка лайка? Лайка це собака, дебіл, блядь.
стояла даже, ничего не говорила.
Вона со мною стояла, розговаривала, яка лайка була? Ми взагалі про світло балакали. Ви що собі там намалювали?
Дивіться, я вам зараз випишу штраф, якщо будете втікати, я вас затримаю.
Який штраф? Вона... Який штраф, яка лайка була? Що вона порушила?
Заповнюю штрафний тікет на ваше ім'я передам.
Лайка це собака.
Ви чуєте? Ви чуєте, шановний поліцейський, що вона порушила? Ви собі намалювали якусь сказку і починаєте до дівчат ціплятися. Вам нема до кого більше ціплятися?
Поверну
Ото поясніть
Оля?
документи, все, не порушуйте.
мені. Вот так.
Да, давай. Ауе, жизнь ворам.
Ви трошки поучіть кодекси і починайте трошки нормально працювати.
Ага. Взагалі не, не перешкоджайте роботі, бля.
Ми не перешкоджаємо, я сам в Л С П Д був, я знаю ваші закони.
Ти був, що де ти був?
Я чого тут, тут? От чого я оттуда ушов, тому що такі, як ви, люди.
Бо ти нічого не знаєш, то ти і пішов. Тебе вигнали.
Я нічого не знаю, та я побільше тебе знаю.
Чую запах горящого пердака.
Тебе виперли звітом.
Мене виперли. Откуда ти знаєш, чи мене виперли, чи я сам пішов?
Чую запах горящого пердака.
Потому що ви не знаєте і не вмієте.
А ти знаєш?
І починаєте тут получи... Ви получили портфель і починаєте тут людей
Я Джокер.
Якщо ти знаєш краще, то йди зроби краще.
кошмарить. Ну то ти спочатку зроби краще.
Ні, я не хочу.
А во, цього треба і починати, що ти, що ти не хочеш, а, а питаєшся, що то тут доказати.
Пахне підгорівшей жопой.
Ну то все, йди гуляй.
У кого жопка згоріла, несіть вогнегасник.
Да, кайданки накину, блін, і починаю по тюрягах тягати.
Йди гуляй.
Не уебаний, блядь.
Як ти зі мною розмовляєш?
Молча.
Молча, то молчи, от это вот молча. Клювик закрий свій і виконуй свої обов'язки, так як положено.
Ні. Геть звідси.
Я не поняв, ти кого проганяєш?
Дабу ди дабу дай дабу ди дабу дай вау дабу ди дабу дай дабу ди дабу дай.
Научи спочатку культурі спілкування, а потім починай тут чилить.
Ні.
Так його, так його, ти молодець! Давай, мужик, не останавливайся.
Я, со- я согласен, я с мужиком согласен.
Я собака, я собака.
Я собака, я собака. Если что, лайка это собака породы.
Ты умничка, ты молодец, давай!
Собака это, ну, лайка это порода собаки.
Давай, давай, ты сможешь.
Ладно, я вас відпускаю, шерифи, можете йти гулять.
Єбай, він йобнутий на голову.
А он не шериф, он похож просто на академка.
Ні.
Туда його.
Это первый ранг нахуй академка.
І чо ти впитаєш?
Чи, чи ж ти, ти ще скажи йому раунд.
Академка в графах. Раунд.
Раунд!
Ну, мент, ти що, впитаєш, блядь?
Так, так вони тут працюють за счет наших налогів.
Чого?
А, це правда, кстати.
Ну, він тобі щось говорить, ти впитаєш, да?
Так що він мені говорить?
Дай йому ответку, дай йому ответку, блядь.
Тіп гавкає просто, ну що ти йому
Достань
Так это ми
ще скажеш?
калабуру, остув його, ну чо ти?
Це ми, це ми гавкали, ми.
гавкали, блядь. Це ми гавкали. Це не он.
Та я через них ніхуя не чую.
<laughs> Да ми гавкали. Бо ти кажеш за лайку. Лайка це собака порода, порода собаки
Ні, ти
Ми вирішили
сибик.
помиляєшся.
погавкати на тебе.
Типа как пекинес.
Ні, ти помиляєшся.
Так.
Ёбаный в рот.
О, как.
Хто сказав?
Це теж лайка.
Хто матюкається? А ну.
Офіцер Л С П Д Деніс Масен, ви порушили адміністративний кодекс сім крапка вісім. Зупиніться.
Женщина, вы задержаны за матюки и
Заматюкалася.
Передайте ваші документи, пані, зупиніться, що ви робите?
превышение калорий в данном.
Так я ж ничего не говорила.
Куди ви тікаєте?
А это не она!
Передайте ваші документи.
Так я ничего не говорила.
Вам буде виписаний штраф.
Я же ничего не говорила.
Вона нічого не каже.
Я же молчу.
Ні, ви, ви потікалися.
В, в... Що?
Б, М, і піздець, що то.
Це тепер за слова кафе, да?
Лайка?
Штрафи виписують за слова?
Лайка? Гомова?
Чи тепер по законодавству в громадському місці не можна матюки казати?
Єбать, вони, сука, кончені, це пізда.
Яй!
Яй-яй.
Що то буде, що то буде, я не знаю.
Да ну нас!
А як
Ну зараз вас затримають за перешкоджання, як ви не відпустили її.
А ви як його?
А чем он ее перешкоджает? Он ее, ну, ебет.
Якщо вона у нього?
Они
Кстати, наперед кажу, якщо ви їх- його кафнете або її випишете штраф, вас спокійно можуть
Зараз підійде Деніс Масин. Відпускайте громадянку, бо затримую вас за перешкоджання роботі повноважень співробітника десять тринадцять.
Громадянці погано стало, я зараз її буду евакуйовувати до Є М С.
Ваша Відпустіть громадянку, щоб я продовжив процесуальні дії з нею.
Он, он, смотри, он ее возьмет.
Не можна продовжувати процесуальні дії хворою людиною.
Друга Зупиніться і відпустіть громадянку, це моя третя вимога.
Башка с бедой. У меня даже- У меня, у меня даже документ есть.
То, что она больная?
Да.
Респект, я тоже, ну, конченый.
Вот.
Відпускаємо.
Я, е- э, да. Мы ж не матюкаемся в этом городе, нельзя, нельзя. Я это с первого раза, с первого штрафа поняла.
Це ти, Максим, замість того, щоб підтримати.
Та, блядь, там же підтримувати,
Так, пані, відпускайте громадянина, чи хто у вас там на руках.
Відпускайте.
Вимога відпускати з рук.
Так я же никого на руках не держу.
Чого? Стоп. На підставі чого?
Я на підставі пениса своего буду кого-то держать. На
О, все, базару ноль, це аргумент.
Ти дивився хоч трохи?
Та йде я не
Що, теж штраф дадуть, да, за слово пеніс?
А, то там такий барбос.
Там пиздец, Максим.
Нет, это не матюка. Это не матюка.
Щас за, за матюка дадуть.
Йоу, йоу, брат.
Що так їбуть прям жорстко? Хто ви?
Чи в штаті даже говорити тепер не можна без штрафів, блядь.
Єб- Пацан, їбуть конкретно.
Ні, почекайте, пісюн можна казати, да?
Ну, давайте. Жетончик, жетончик, жетончик покажіть свій.
Писюн.
Чотири гола, три гола, ну перший це, цей був сам собі.
Держали.
Три гола, Барселони захист стоїть на середині.
Серйозно? Тебе ще ж любий адвокат. Друга трахне.
Зараз підійде Деніс Масин, затримання десять тринадцять, перешкоджання роботі повноважень співробітника. Відкрий, прошу, при собі закрий.
Ой, да, конечно.
Народ, якщо хочете, щоб Путін здох, беріть хот-дог.
Та хт- кому купити, я куплю, хоч два, хоч п'ять.
Я тобі кажу, заходь дивитися, там разом дивитися.
Та це не цікаво, блядь.
Та я навпаки, зараз другий там буде найцікавіший танк в житті, ти свої рейки і поїдем їм пізди
Пойди сюди.
Сам дії принесем до тіло спіді.
зараз.
Та ні, щось взагалі мімо.
На якому сайті ти футбол дивишся, Максим?
А, а як, як ви, сидячи спереду, висадили
Лайвбол.
Лайвбол?
людину, яка була ззаді? А?
А ну скинь мені на снапчаті.
Чекай, чекай, чекай. Блядь, Вєдель, в мене така тут ситуація, ти ще курва з тим футболом.
Братва!
Ну що ти робиш, бляха, дурень ти тупий.
Дістану зі пакет, складу зброю.
Дістану, а.
Дістану зі пакет, складу.
Я десь того зараз типа просто нахер відкину зараз за ДБ.
Дістану телефон, викличу лікаря. Все, нагадаю, що ви були затримані з десять тринадцять. Перешкоджання роботі уповноваженого співробітника. Все, сука, йому зараз відімщу нахуй.
Ага. Ты готов сейчас с адвокатами и прокурорами общаться? Алло.
Відкрию від сімну, допоможу вийти. Одягнув латексні рукавички, зайду документи, ознайомлюсь. Звірив, зірвав маску. Де та курва та маска, блядь? Хо-хо-хо. Так, е, на ді- на документах ви обшукаю вас. Підозра вісім крапка шість, незаконне придбання, використання, збирання зброї.
Ты что, ебанутый, блядь, за пять секунд мне два раза Миранду прочитать?
десять одинадцять брат службовця.
А ну тормози нахуй. Тормози.
Перевезення, збут або носіння зброї, спецзасобів та боєприпасів. Також десять день посягання на життя уповноваженого співробітника.
Ще раз ознайомлюсь з документами.
Голова, говорю, та тормози.
Повернув, обшукаю, вилучу.
Е, ні, а ладно, давай.
Шо? Кого ты там повернешь, обшукаешь, вилучишь? Ты шо, еблан, адвоката сначала вызови, потом ты будешь, блядь.
Нагадаю, затримав. Вже пізно. Вже пізно.
Шо пізно, ты шо, пидорас?
Второй не
Я, блядь, сейчас ты... Я откину тебя сейчас, пидорас.
Я був...
Ой, блядь!
Засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо.
Тут якась гейм!
Тут гейм, да.
Тут телевизионщики.
Бесіду?
Нет.
Я тебя реально откину.
Добре.
Ты понимаешь, что, блядь, э, ты в жизни за пять секунд мені Миранду двічі не прочитаешь, блядь, як ты вот это хуяришь її біндером. Понимаешь?
Так, зважим зараз.
Що, бородатий теж посадили?
Бля, Локі, ти чув?
Чув.
Бля, що робити, Локі?
Пістолета забрали.
Там є така папочка номер три.
Мусор, иди сюда.
Я просто П Р П напишу.
Ты будешь меня адвоката вызывать, нет?
Да они гондоны, они им похуй на права людей.
Перепрошую, папочка номер
Та він просто по беспределу все изымає, я говорю, адвоката, а він говорит, ну, что-то, ну, неинтересно ему.
Да не, конченых нахуй стрелять надо. Сейчас выйдем, будем стрелять.
Ты нормальный, я тебе говорю, адвоката ты будешь вызывать? Или тебе по приколу так?
Заповнив бланк арешту.
Побачив, прошу скоротити срок.
Вибачте, не прислухаюсь.
Ха, диви.
Ви часом не Андрій Савенс, пане поліцейський?
А за що?
TeamViewer. Ну то багато є програм, але я користуюсь TeamViewer, там якраз з телефоном, чи з телефону, чи з іншого комп'ютера. Так, я кажу, я собі, от, наприклад, десь там, чи в коледжі, чи от так, як я був в лікарні, то цей. То я попросив просто, щоб вдома включили комп'ютер, але то зараз є комп'ютери, які з кращою материнкою, і там можна за допомогою материнки без нікого включати самому комп'ютер. І просто заходиш собі TeamViewer і все робиш на комп'ютері, що, що хочеш.
Нічого нормально.
Та, я кажу, я отако собі ставав і, ну, спокійно, слава Богу. Та може і можеш пояснити, що то, але як попадеться нормальний, що вдасться пояснити, що світла нема.
Ну да.
А то як на день давали, та не що давали, то дають чотири світла години, то і то добре. Але таке, і БПшку хочеться.
Ну, що мене? Добре, що тебе посадили. Блять, тупо на годину посадили, ні за що.
Тебе?
Та.
Ебать.
Чуєш? А ти можеш? То зараз е, можна? Секунду, секунду.
То що робить?
Ти можеш
Вареником тебе і в прайм не візьмеш, ти що? Наш тобі той варм.
Секунду, а ну, Фіпович, зупинись, зупинись.
Тепер можна і футбол подивитися.
Ой, а как?
Можеш цікаво передати, Фіпович.